Дорогі молодята, шановна родина, яка тут зібралася нас підтримати в цей святковий день, всім дуже дякую. А вам, діти, я побажаю доброї долі, щасливої, сімейного вогнища, щоб оцей вогонь кохання, яке між вами виникло і затрималося до кінця вашого життя, щоб ви підтримували один одного, щоб ви поступалися один одному. Дуже багато в житті треба пробачати, дуже багато. Любіть один одного, поважайте, основне поважайте. Я бажаю вам багато діточок, але це дуже тяжко. Колись моя бабуся казала, діти ховати – це камінь глодати. Я собі колись так думала, що та баба говорить. Діти народилися, це щастя, вони такі маленькі, такі добрі. А потім, коли вони стають дорослішами, ми їм все, що можемо, ми їм даємо, віддаємо, стараємося, щоб в моїй дитини було найкраще. А коли діти стають вже такими дорослими, і нам, батькам, приходиться переходити дуже багато моментів таких життєвих, таких тривожних, трепетних, таких приємних. Е, і школа, і перший клас, і випускний, і ну, все в житті. І зараз ми дочекалися до весілля. Виростили ми достойного сина, непоганого, доброго хлопця. І він собі знайшов дуже гарну наречену. Вона як до нас прийшла, вона була дуже мила дівчина, дуже мила дівчина. Вона мені зразу сподобалася, і в мене зразу з нею виник такий контакт, так якби моя дочка, бо в мене три сина, а дочки я не маю. І <clears throat> мені зразу вона припала до душі. І вона моя тепер стала донька офіційно. Бажаю вам, діти, безхмарного неба, сонячного дня, життя вашого, щоб було завжди отаким осяйним сонячним днем, як сьогодні. Щоб завжди над вами світило ясне сонечко, щоб Матінка Божа вас оберігала, а Господь Бог хай вам здоров'я посилає на многії літа, вам і вашим діточкам. І ми чекаємо продовження нашого роду і нашої, нашої родини, щоб ми збільшувалися і завжди були міцними, міцними, і щоб ми завжди любили один одного і підтримували один одного.
Start me up, get me in motion. Light the fuse and step away. I'm feeling every new emotion.
Turn me loose, I came to play. Yeah. And now I'm running free, running free. There ain't no shackles that are holding me, holding me. Won't hear me making no apologies, apologies. Now I'm running free, nothing's stopping me. I'm jumping in. Let's go. Whoa, whoa. I'm jumping in. Let's go. Whoa, whoa.
Людина повинна будувати свою сім'ю. Знаєте, як в Святому Письмі написано, що будував немудрий чоловік і мудрий чоловік хату. Немудрий будував на піску, пішла вода, шторм, вітер і змило цю хату. Розумний чоловік побудував на камені. Побудував на камені, і вітер був, і шторм був, але цей будинок стояв. Сьогодні ви починаєте будову своєї сім'ї. Нехай цей ваш будинок, наріжний камінь, це буде ваша любов. Любов, любов буває різна, любов буває взаємна, любов буває жертовна, а любов буває корисна. Нехай ваша любов буде взаємна і буде жертовна. Жертовна – це коли ви жертвуєте один одному себе для своєї другої половинки. Щоб ви любили, поважали, нема різниці, як ваше життя йде, чи у вас добрий день, чи погано, але ви, щоб були ті любові жертовні, любили і шанували один одного. Щоб другим каменем це було ваше щастя. І далі, щоб ви так будували, щоб було взаєморозуміння, повага один до одного, щоб була вірність супружа, тоді цей будинок у вас буде стояти на цьому твердому камені. І ви повинні будувати цей будинок самі, тому що ви сьогодні якраз розпочинаєте цей фундамент. Як ви його собі побудуєте, так ви в ньому будете жити.
I'm jumping in. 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 Let's go. Whoa, whoa. I'm jumping in. Here I, here I come. Let's go. Whoa, whoa. I'm jumping in. I'm jumping in. I'm coming ready or not. Here we go. I'm jumping in. Let's go. Here I come. I'm jumping in. I'm jumping in.